Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 22 січня 2025 року, і це 1064 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо щоранковий огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми говоримо в першу чергу, як і в принципі постійно, стабільно останні декілька місяців про Кураховський виступ. Саме справа у тому, що для росіян цей виступ є критично важливим для того, щоб розпочати повноцінний наступ на Покровськ. Розпочати повноцінний наступ на Покровськ вони не можуть, допоки не закриють питання з виступом від Ясенево через Андріївку, Константинополь до Зеленівки. І, здавалося б, ну, не така велика площа в них залишається для цього, але з 2024 року, з грудня 2024 року, вони так і не можуть це повноцінно реалізувати. А в останній час на Кураховському виступі ми можемо спостерігати не тільки уповільнення просування російських окупантів, хоча тут не треба якось забігати наперед, і треба зазначити, що у росіян все ж таки є декілька кишень між Ясенево та Слав'янкою, а між Слав'янкою та Шевченкова, а також на південь від Н-15, а саме кишені, які вони дійсно можуть у випадку тих чи інших просувань, тих чи інших дій, але дуже швидко закрити. І одночасно можна говорити про закриття і самого Кураховського виступу. Але цього зараз не відбувається. Більш того, російські окупаційні війська напередодні зазнали поразки в районі Зеленівки. Саме тут Сили оборони України здійснили контратакуючі дії, які дозволили нам значно покращити позиції і таким чином відкинути росіян від тієї лінії боєзіткнення, яку вони сформували ще в 24-му році, і з якої постійно намагалися атакувати наші позиції в районі Улакли та Константинополя. Окрім всього іншого, з метою і перерізання між Улакли та Дачним логістики по Н-15. В свою чергу, російські окупаційні війська потрохи продовжують рух вздовж балок.
Це в районі Ясенево, це балка Саранна. Тут вони намагаються рухатись в обхід з півдня Новоандріївки. І цей рух пов'язаний з тим, що росіяни одночасно як планують і проведення наступальних дій, атакуючих дій на Новоандріївку з декількох напрямків, не тільки з південного, а й ще через дорогу зі східного, але при цьому вони намагаються рухатись далі вздовж самої балки Сарана. Вони намагаються просуватися як вздовж балки, так і охоплюючи лісопосадки і формуючи там свої позиції. Тобто для них це є ось така мета. Одночасно як тиск на Новоандріївку, так і рух далі. Аналогічна ситуація зараз спостерігається в районі Слав'янки. Після виходу на Слав'янку російські окупаційні війська зараз концентрують свої основні зусилля по просування вздовж північного та південного берегу балки Ставкової. Саме тут росіяни намагаються вийти на рубіж закриття Кураховського виступу вздовж цієї, ну, скажімо так, природньої перешкоди, фактично закриваючи її з виходом на логістичну артерію, на трасу між Ясенево, яка йде до самої Андріївки. Тобто вихід саме на логістику для росіян від Ясенєва на Андріївку є також дуже важливим елементом в питанні виходу на наші рубежі за межі Слав'янки, Петропавлівки, Шевченко, те, про що неодноразово вже зазначалося за останній час. Вкрай, скажімо так, напружена ситуація зараз в районі Великої Новосілки, оскільки російські окупаційні війська розпочали перші штурми Великої Новосілки, і вони рухаються вздовж саме траси 0509. Саме тієї траси, про яку я багато говорив, стосовно якої я багато разів задавався питанням, чому її оборона, чому розміщення там фортифікацій рубежів та перешкод для російських окупантів були не гіпертрофовані. Я не буду говорити, які саме вони були, але все могло бути набагато, набагато краще, але саме через цю трасу, про яку неодноразово говорилось під час моїх відео, під час моїх щоранкових оглядів мапи бойових дій, саме по неї розпочались перші удари по Великій Новосілці. Російські окупаційні війська рухаються вздовж траси 0509 і виходять на Аграрний провулок. Аграрний провулок, він дозволяє російським окупантам вийти фактично в центр населеного пункту, оминаючи Мокрі Яли, оминаючи річку Шайтанку, оминаючи Кашаглач, тобто ніяких перепон, саме перешкод природнього характеру вони тут не зустрічають. Все, що вони зустрічають, це саме приватний сектор, переважно забудова приватного сектору, в якій будуть відбуватися бої міського формату, міські бої в низькоповерховій забудові. Тобто це не є якоюсь критичною проблемою для російських окупантів. Великі Новосільці не так багато багатоповерхових забудівель, а 3-5 поверхів плюс, фактично. Переважно це приватний сектор, переважно це будинки 1, максимум 2 поверхи, і тому їх можуть вони використовувати максимально зручно та ефективно для розміщення своїх позицій, вогневих точок, прикриття, укриття і подальшого просування від кварталу до кварталу вглиб самої Великої Новосілки. Повторююсь, чому саме від Золотої Ниви до Великої Новосілки трасу 0509 не мала повноцінного, скажімо так, багаторівневого захисту на всю протяжність свого розміщення. Ну, давайте так, банально навіть підключимо мапу і просто подивимося, скільки можна було б розмістити мінімально вздовж лісополос, можна було б розмістити об'єктів, які перешкоджали російським окупантам. Скільки рубежів і як довго вони б мали можливість їх зупиняти саме по всій протяжності оцієї прямої дороги, до речі, тут також, оцієї прямої дороги, яка прострілюється як ПТРК, дронами, артою, ну, вона повинна була перетворитися для російських окупантів просто в таку собі дорогу в пекло.
Апокаліптичний шлях. Такий собі Mad Max. Цього не сталося. Чомусь. Я не знаю чому. Я зараз нікого не звинувачую. Я просто приводжу ще приклад такого чудового населеного пункту, який перетворив російських окупантів просто в м'ясо на протязі декількох років. Вугледар. Тут дорога, вибачте, набагато менша за протяжністю. І тим не менш, вона перетворилась для російських окупантів просто в пекло не на тиждень, не на місяць, на декілька років. А зараз в районі Великої Новосілки дорога, яка мала можливості перетворитися просто для росіян в тотальну таку величезну труну, в яку б вони всі впадали і їх там все це перемолювало, але цього не відбулося. М'ясорубка в районі Великої Новосілки не відбулася. На жаль. Отже, будемо говорити про це, я думаю, ще в 2025 році неодноразово. Але я не думаю, що ці розмови вони будуть в позитивному характері стосовно щодо Великої Новосілки. Жодної ілюзії зараз у мене нема щодо можливості утримати Велику Новосілку. Далі, звісно ж, Покровський напрямок, але тут росіяни і, в принципі, Покровсько-Кураховський напрямок, як ви мали можливість побачити з саме Кураховського виступу, росіяни трохи загальмували. Це дійсно так. В них були просування в районі Успенівки, невеликі, не критичні, але були, тим не менш, вони не становлять зараз якийсь надвеликий показник. Більш за все, мене зараз продовжує турбувати Лимано-Куп'янська вісь. По Лимано-Куп'янській вісі російські окупаційні війська мали можливість, по-перше, в напрямку на Борову розширити зону контролю. Це відбулося в районі по Жеребцю, в районі Райгородка від Джерельного в напрямку на Новоєгорівку та Новосергіївку. Саме в цій локації відбулося розширення зони контролю росіян. І на Куп'янському напрямку російські окупаційні війська продовжують закривати питання з Дворічною. Тобто в них дійсно був контроль над частиною Дворічної. Зараз вони його розширюють з метою, ну, скажімо так, стабілізувати в районі Дворічної свій плацдарм. Хоча я не можу сказати, що цей плацдарм, він може бути якимось фундаментальним, на базі якого російські окупаційні війська в подальшому будуть продовжувати наступальні дії на той самий Куп'янськ з використанням траси Р-79, Через Западне з виходом через Кондрашівку саме на Куп'янськ. Російські окупаційні війська, скоріш за все, це виключно моя особиста зараз думка, а чи буде вона відповідати дійсності чи ні, ми побачимо найближчим часом. Цей найближчий час – це не день, не два, це не тиждень, це може бути декілька місяців, але вони будуть переважно знаходитись в районі компактного розміщення лісопосадок, лісних масивів. І в районі саме Дворічної та Западної в них є можливість одночасно як тримати частину дороги, яка, ну, питання вона не є саме на цій ділянці, не має якогось критичного значення, але за межі, якщо вони будуть виходити за межі саме лісогосподарств, які тут розміщені, то вони будуть виходити на відкритий простір і одразу ж втрачати особовий склад, мати відповідні втрати. А рельєфно-ландшафтні особливості, які полягають не тільки в річці Оскіл, а інших моментах, про які можемо говорити довго, і багатьом це не цікаво, і тим більше це не повинно бути цікавим для російських окупантів. Але з урахуванням саме цих моментів можемо говорити про те, що російські окупаційні війська будуть намагатися в подальшому повністю взяти під свій контроль Дворічну, і після цього для них може бути та ж сама історія розпочатися, як і на півночі Харківщини. Тобто я маю на увазі Липці, я маю на увазі саме Вовчанськ, де росіяни, коли в травні розпочали свій наступ, вони так там і залишились. Нібито опинилися в якомусь болоті, з якого так і не можуть ніяк вийти. Так само і тут. Я навіть не виключаю такого варіанту, що Дворічна Западне може стати для них елементом сковування. А група військ «Захід», особлива 6-та загальна військова армія, підрозділи якої саме тут зараз використовуються як основний ударний елемент, саме вона може тут сковуватись і відтягуватись процес повноцінного наступу на Куп'янськ через задіяння відповідної кількості сил та засобів по правому берегу річки Оскіл. Ну, для них це такий собі може бути який мотивуючий момент. Ми вийшли на правий берег річки Оскіл. Ми цього не робили з осени 2022 року. Ми цього досягли, які ми молодці. А що далі? От у тому то і питання. На Харків Навряд чи. На Великий Бурлук? Навряд чи. На Куп'янськ цілком можливо, але потрібно більше сил. Виключно диверсійними групами цього реалізувати неможливо. Тому, як на мене, саме ця локація, саме цей плацдарм може стати для росіян такою ж самою сковуючою локацією, як і на півночі Харківщини, Липці та Вовчанськ. Друзі, я закликаю вас усіх ставити під цим відео лайк, підписатися, натиснути дзвоник, прокоментувати. Все це допомагає цим відео підійматися в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати не тільки свої думки щодо моїх думок, а й ставити мені запитання. Кожної суботи я відповідаю традиційно на 10 запитань від глядачів. Найцікавіше 10 запитань. На сьогодні дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!